Щиро вітаю усю спільноту нашого каналу і нових його глядачів також. Пройшов іще один тиждень, і я радий то нашій черговій зустрічі, яка присвячена спільним роздумам над уривками з апостольського послання. Приємно, що наші зусилля приходяться вам до вподоби. Про це свідчить ваша активність на каналі, ваші перегляди, коментарі. Це все те, що надихає, мотивує. Особливо вдячний тим, хто допомагає розповсюдити це відео. Щира подяка і тим, хто допомагає нам своїми благодійними пожертвами, донатами. Кому, у кого є потреба для особистого спілкування, будь ласка, я повністю в доступі. Додавайтесь в друзях у Фейсбуці, і там для спілкування є чудова можливість. А зараз наш уривок, задля якого ми зібрались. Це також уривок із послання до євреїв, як і у е, дві минулі неділі. У нас є великий первосвященник, який пішов на небо і тепер живе з Господом. Це Ісус, Син Божий. Тож давайте міцно триматися нашої віри в Нього. Христос, наш первосвященник, здатний співчувати нашим слабкостям. Бо пройшовши через усі випробування, через які і нам доводиться йти, він жодного разу не згрішив. Тож рушаймо впевнено до Божого престолу благодаті, щоб здобути милість і підтримку в тяжкі часи нашої скрути. Кожного первосвященника обирають з-поміж людей, і призначення його допомагати людям в тому, що вони мають робити для Бога, а також нести йому дари і пожертви за гріхи. Так, первосвященник спроможний бути лагідним з тими людьми, хто грішить через своє незнання, бо й сам має слабкості. Його обов'язок приносити пожертви як за гріхи інших людей, так і за власні гріхи. І ніхто не може сам собі надати цю велику честь бути первосвященником. Він має бути покликаним Богом, як то було колись із Аароном. Так само і Христос не обрав самого себе, щоб одержати цю славу стати первосвященником. То Бог зробив це, сказавши йому: «Ти син мій, я сьогодні став твоїм отцем». Теж говориться і в іншому місці Святого Писання: «Священник ти навіки, як той Мелхіседек». Минулого разу ми вже з вами зазначали, що одна із найважливіших ідей послання до євреїв – це первосвященство Ісуса Христа. І сьогодні ми чуємо уривок про те, де викладається сутність і умови священницького служіння, зокрема, як це було в Старому Заповіті, і звідси е, витікає і розуміння е, первосвященницького служіння Христа як єдиного істинного первосвященника.
Усякий священник несе на собі обов'язок бути представником народу перед Богом. Інакше кажучи, виступати як посередник і заступник перед Богом від імені народу Божого. Гріх віддалив і постійно віддаляє людей від Бога, в якому джерело життя і, і, і самого нашого буття, нашого існування. Гріх покладає прірву між Богом і людьми, і священник, особливо це, як розумілося у Старому Заповіті, покликаний ніби перекинути міст через оцю прірву і вводити людей у присутність Божу, приводити їх до престолу благодаті, як це сказано в посланні. Такі обов'язки люди покладали на звичайних земних священників. І Ісус Христос, будучи непростим священником, навіть не священником із роду Аарону, бо це все-таки були боговибрані люди, Христос є великим первосвященником. Він подолав цю прірву і пройшов через небеса, і тим самим проклав шлях від землі до престолу Божого. Так сповідує наша віра, і в цьому сповіданні виражена і наша надія, і заключене наше спасіння. Бо хто із грішних людей здатний піднятися на небо і насправді наблизитися до Бога? Зрозуміло, що ніхто. Але Христос і Ісус, Він ж не священник із звичайних людей. Він великий посередник, вищий за всіх інших посередників, ангелів, священників із роду Аарона, вищий навіть за законодавця Мойсея, бо він син Божий, божественний за своїм народженням і своєю сутністю. Але Ісус, він же був не тільки Сином Божим, равним, рівним Отцю за божеством. Христос був і людиною, у всьому е, подібною до нас, за винятком гріха. І е, коли в прочитаному тексті, до речі, йдеться про те, що Христос був подібним до нас, простих людей, був випробуваний у всьому, але не згрішив, то мається на увазі не стільки ті чи інші моральні чи етичні спокуси, яким ми піддаємося на кожному кроці. Там мова йде про, знаєте, таку основну принципову спокусу, фундаментальну. Тобто про випробування, коли під сумнів ставиться сама віра людини. Тут передбачається, знаєте, така біблійна Адамова спокуса зректися життя по вірі і спокуса відпасти від Бога. І в цьому випробуванні, яке Христос неодмінно переживав, ми бачимо Його як безумовного переможця. Таким чином, Христос відповідає усім умовам істинного першосвященника, тобто посередника між, між людьми і Богом.
Він був єдиний з Богом за божественною природою і водночас як людина солідарний з грішним людством, яке страждає і піддається спокусам. І хоча Христос своїми немочами, людською обмеженістю і подібний до своїх братів людей, але був і залишається без гріха, а отже, на відміну від старозавітніх священників, не має потребу приносити жертву за самого себе. Нарешті, цитуючи е, месіанський псалом в завершенні сьогоднішнього уривку, послання до євреїв вказує на винятковість, екстраординарність священства Христа Ісуса, яке вище за священство Аарона і навіть Мелхиседека. По суті, якби дивно не звучало, але Христос єдиний справжній священник у християнстві. Ті люди, які обрані для служіння церковній спільноті та поставлені на це служіння через рукопокладення, у Новому Заповіті, якщо ми уважно читаємо, вони принципово не називаються священниками, але єпископами, наглядачами, пресвітерами, старійшинами і дияконами, служителями. Так, у побуті, звичайно, ми нерідко користуємося словом священник, і я цим словом користуюсь, але кожен раз я розумію, що це, я вживаю це слово умовно, бо безумовний священник, тобто той, хто приносить в жертву, в першу чергу, самого себе, у нас один, і це Христос. А усі хрещені є співпричасниками благодатних дарів священства Христа і його жертву, яку він приніс на хресті, і плоди якої пожинаються вічно. Саме тому він вічний первосвященник. Хоча при цьому ми можемо мати ж різні покликання і різні служіння в церковній спільноті, але всі ми виправдовуємося лише священством Христа і лише його посередництвом. Не раз мені доводилось чути, як чиясь віра страждала через е, того чи іншого священника. Ба більше, е, сам маю низку власних сумних історій, коли через мою недосконалість чиясь віра страждала, тобто я був причиною спокуси чиєїсь віри. І багато хто виправдовує свою байдужість до віри саме негідною поведінкою священників. Були б вони буцімто людьми дещо кращими, то і віруючих було б побільше. Мені, звичайно, така думка скидується на самовиправдання, але навіть якщо і так, я з впевненістю можу сказати, християнство все-таки має ідеального священника. Для тих, чия віра вимагає ідеального священника, у мене радісна звістка. Він є. Він хоч і один, але цього достатньо. Очевидно, мова йде про єдиного безумовного і істинного священника Христа. Яке щастя, що в ньому, на відміну від земних носіїв священного сану, ми ніколи ані зневіримося, ані розочаруємося.